Ні, сильно багато мене не треба, бо, блядь, обкрадуть вас. <clears throat> Боже, все нормально у тебе. Якби ти мені подарок кинула, було б у мене все заєбісь. Не треба питати, чи в мене все нормально, чи ні. Мені треба подарок кинути. Гроші на карточку кидати не хочете, подарки кидати не хочете. В чому проблема? А дивитися мене, блядь, безплатно хочете. Ви що, блядь, я вам що, якась, не знаю, актриса чи що? Бесплатная. Ты больная. Максим, пошел нахуй. Пидор ёбаный.
Давайте заберемо 5 вінів.
Чотири йобаних рози надо.
Чотири розочки потрібно.
Чотири галімих, блядь, рози.
Ще три розочки.
Чотири рози. Єбать, там рози кидають, а тут ніхуя. О, розочка, спасибо за розочку.
Ще одну розочку.
Ще три рози, три рози. Дві, одна, є, мої хороші, є. Ви найкращі в мене. Хуя лиши собі, блядь.
Дякую, дякую.
Лиши собі хуя, блядь, залупа ти йобана.
Так.
Девочки, гасимо, гасимо, все кидаємо, що бачите. Все, все. Єбашимо, єбашимо їх нахуй. Я зла, бо то, що мені не кидають подарки. Я зла. Я чо, блядь, свій час трачу, га? За безплатно просто так чи що нахуй?
Давайте заберемо віни.
Подарки, блядь, кидаємо. Дякую за подарунки, дякую, мої хороші, дякую.
Давайте заберемо віни і все на цьому. Тоня, дякую, дякую.
Гайда, девочки, 30 секунд, 30 секунд.
Дякую. Давайте ще 20 секунд.
30 гребаних секунд.
Дякую, дякую. Давайте забираємо. Забираємо вінчики в них. Оксана, дякую.
Єбать, ви жлоби, от серйозно.
Забираємо. Та там ніщеброди.
Йобані, блядь, жлоби.
Дуже багато, по-перше, і ніщеброди.
Конечно, дуже багато. Я зараз буду робити так само, як ти робиш. Всіх, сука, в блок, блядь.
Дякую, дякую.
Всі будуть в мене летіти в блок. Якого хуя сидіти мене безплатно, блядь, дивитися? На карточку кидати не хотять, блядь, бо я попрошайка йобана. В батл кидати не хотять, бо того, що, сука, блядь, жмоти йобані. Да пошли ви нахуй. Я що, блядь, безплатно буду тратити своє время, блядь, на вас, що ви просто вилупилися і подивилися на мене, чи що?
Дякую вам, дякую.
Жах, яке обділене. Оля, С'їбалася звідси.
Тоня, дякую. Дякую, Тоня.
Дякую за рози, дякую, дякую, дякую. Що, тобі легше стало?
Танюшка, ти супер.
Спасибо.